Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу Я Т Б програма «У центрі уваги». Як всім нам відомо, у серпні минулого року з метою підвищення обороноздатності держави був запроваджений військовий збір. З першого січня цього року перелік доходів, з яких він справляється, суттєво розширено. В зв'язку з цим у громадян виникає ну, досить багато питань. Внести в них ясність ми намагатимемось разом із начальником управління доходів і зборів з фізичних осіб Д П І у місті Херсоні Ковбель Андрієм Володимировичем. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, з яких доходів у цьому році справляється військовий збір?
З цього року оподаткування військовим збором здійснюється до набрання чинності рішення Верховної Ради щодо завершення реформи по Збройним силам України, ну, до кінця цього року. Військовим збором оподатковуються всі доходи громадян, які виплачуються, яким виплачується заробітна плата резидентам, також резидентам, які отримують інші доходи, і також відповідно із нерезидентів отримується цей доход.
А хто є відповідальним за сплату цього податку?
З відповідальним за сплату цього податку є роботодавці або громадяни, які самостійно декларують свої доходи відповідно до податкового кодексу.
Також питання, яке е, хвилює багатьох, чи правда, що з початку року підприємці теж сплачують військовий збір?
Ну, з цього року підприємці ще не сплачують військовий збір, однак відповідно до податкового кодексу розширено, значно розширено база оподаткування військовим збором. Туди включаються повністю всі доходи, які оподатковуються відповідно до податкового кодексу податку з доходів фізичних осіб. І, звісно, розширено і база військового збору. Тобто це всі доходи резидентів при декларуванні їхніх доходів, це здача в оренду майна, ну, інші доходи, і нерезиденти, які отримують там спадщину або в дарунок.
Тобто спадщина, подарунки, все це теж...
Якщо це не резиденти, то, звісно, оподатковується військовим збором у розмірі півтора відсотки. Якщо це резидент, якщо отримує в спадщину, наприклад, від матері або батька громадянин України, то вони не оподатковуються військовим збором.
Угу. А щодо соціальної допомоги по вагітності та пологах, це також оподатковуватиметься?
Ні, ні, тут не оподатковується військовим збором, тому що база нарахування йде відповідно до із інших соціальних виплат.
І е, також щодо студентів, е, ті, які отримують стипендію, також мають сплачувати військовий збір.
Не студенти, а <clears throat> ті, хто нараховують їм стипендію, якщо стипендія вище тисячі сімсот десяти гривень.
Угу.
І різниця між різниця від цієї суми, там яка перевищення, то тоді сплачується військовий збір в розмірі півтора відсотки.
Угу. А в які терміни українці от мають сплатити військовий збір у цьому році?
Ну, якщо це роботодавці виплачують заробітну плату, то військовий збір сплачується відповідно при виплаті заробітної плати.
Угу.
Якщо ж це декларують свої доходи громадяни, то вони повинні сплачувати його після декларування. Тобто військовий збір для підприємців, які, наприклад, будуть декларувати свій дохід за дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони будуть сплачувати цей збір у дві тисячі шістнадцятому році до першого серпня.
Угу.
Якщо це громадяни, знову ж таки, якщо вони отримали дохід в дві тисячі чотирнадцятому році і декларують за дві тисячі чотирнадцятий рік, то вони ще не сплачують в цьому році. Також будуть сплачувати в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому про отримані доходи в дві тисячі п'ятнадцятому році.
А наразі скільки вже е, грошей надійшло з цього військового збору від херсонців?
Ну, якщо взяти тільки березень місяць, то у нас в березні надійшло п'ять мільйонів двісті.
Угу.
З початку року вже надійшло тринадцять мільйонів триста тисяч військового збору.
Тобто це все ж таки суттєва така допомога. Угу.
Звісно, для держави, для військової, військової оборони нашої держави, то, звісно, це є. А якщо брати з початку введення військового збору, то вже надійшло п'ятдесят два мільйони тільки від херсонців.
Дякую вам за цікаву розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про військовий збір з начальником управління доходів і зборів з фізичних осіб Д П І у місті Херсоні Ковбель Андрієм Володимировичем. Дякую і прощаємося з вами до наступних зустрічей.
До побачення.